Повинна підписати.
Ви в це вірите, так?
Обов'язково.
А якщо ми не підпишемо, ви будете довго тут стояти?
Я думаю, що як скаже керівництво.
А хто у вас керівництво?
А це три лідери. Як вони скажуть, так і буде. Це Тягнибок, Яценюк і Кличко.
Ну, не знаю, чи при цій владі, але підпишемо точно. Нехай не при тому президенті, але ми все одно є Україна, є Європа, і іншого майбутнього у нас немає.
Можливо, коли буде новий президент.
А якщо ми все ж таки не вдасться нам підписати асоціацію, ви будете тут довго стояти?
Ми будемо стояти доки буде треба.
Все рівно зміни вже йдуть. Тобто це вже не питання стояти чи не стояти, тут вже процес незворотній, я думаю.
Вдасться, але не з цим президентом.
А якщо ми не підпишемо асоціацію зараз, ви будете довго ще тут стояти?
Будемо.
Будемо, а як же? Треба щось рішуче вже вирішувати, бо далі вже нема куди.
Звичайно, звичайно, підписувати немедленно.
А якщо влада не підпише?
Не підпише влада, тоді молодь повинна взяти все в свої руки, це їх майбутнє. А ми, старше покоління, їх підтримаємо.
Якщо нам не вдасться це зробити сьогодні-завтра, то через рік з новим президентом і з отаким настроєм, з молоддю обов'язково.
Стояла у 2004-му, буду стояти зараз, тому що це майбутнє моїх дітей, і я хочу, щоб воно було для них гарним, хорошим. Я за це тут стою.
Ой, я би дуже хотів, щоб нам вдалося, я дуже про це надіюсь, дуже про це мрію, але мені здається, що Янукович на це не піде.
Будь ласка, як ви вважаєте, нам вдасться підписати угоду про асоціацію з ЄС?
Звичайно. Звичайно, вдасться.
А якщо її все ж таки не підпишуть, ви будете довго тут стояти?
Ми будемо до кінця стояти тут і відстоювати. Так.
Незважаючи ні на що.